А це AllPowers 2000 без індексу PRO. В неї ось тут немає додаткового другого інвертора на 115 вольт. А так, та сама AllPowers. І напевно вона має трошки менше конекторів DC-DC. Їй вставили все, їй прилетіло зустрічним струмом. І відповідно вона має проблеми. Ух, як вентилятор загудів. З вентилятором щось не дуже добре, але це найменша проблема. Зустрічний струм, спалений інвертор. Розбираємо, подивимось, чи щось можна зробити. А, ну і тріск. Тріск немає. Тріщать тільки прошки і кажуть, що це для них нормальне явище, тому що вони тріщать всі. Я доказати чи заперечити не можу. Тож зриваємо їй башню, і несподівано інвертор зовсім інакший, ніж в прошці. Зовсім інша компоновка, зовсім інший інвертор. Цікаво і несподівано, якщо чесно. Видно вигнуту плату. Добре то чи зле, не знаю, чи так має бути, напевно так. Радіатор десь там знизу. Є доступ до конекторів транзисторів, можна гарно перевіряти. Конекторів справді менше. Тільки треба знову ж таки підписувати, що куди. Бо поки не зовсім зрозуміло. Бат є, а це що за виходи? Бат. Ого! 4 конектора на батарейку. З двох сторін на два каскада приходять, дублюються. Цікаво, принаймні не сплутаємо. Ті конектори можна відключати без страху переплутати. На платі якась металева надбудова, для чого не зрозуміло. Малюсінький вентилятор на діодний міст і, напевно, тут АПФЦшка, це блок зарядки, він іде окремим блоком. Чи це сонце? Може, це сонце окремо стоїть? Запобіжник NL. Ні, це зарядний пристрій. Це окремо зарядний пристрій. Діодний міст, дросель АПФЦшки, силовий трансформатор, вихідний дросель і вихід. Цікаво. Основний інвертор тутка. Чи це не основний зверху? От зверху бовтається з маленьким вентилятором, це сонце, це DC-DC перетворювач сонця. А основний інвертор ще заходить знизу. Розкручую. Інвертор знімається разом з радіатором. Красота на всю площу. І зарядка залишається на модулі. Її ми зараз окремо будемо досліджувати. Якийсь гвинт закручений криво не до кінця, але це дрібнички. Оскільки станція включилася, значить силове живлення було ціле, значить низьковольтна частина ціла. І нам треба дивитися до високовольтної частини. Ось тутечки.
Тутечки наче є проблеми, і я вже бачив, що транзисторів пробитих дофіга. Більшість з них в тому числі і по гейтах, тому може бути весело. Під інвертором живе батарея, вона затягнута в термокожух, термоскотч, як стара баба в леопардові лосини. Туди ми лізти не будемо, бо там проблем немає. Місце на розетку 115 вольт ззаду, морда подає ознаки життя, щось там блимає, жевріє на ній. І два вентилятора, котрі тільки по центру радіатор продувають. Тобто продув іде умовно по центральній зоні. Бокова зона йде на конвекції, хоча яка тут конвекція, якщо воно верх ногами стоїть. Але цього, напевно, вистачає, тому якось так. Харчувалка зарядна. Збоку стоять елементи термозапобіжник, там видно якийсь діод, транзистор, конденсатор дросель, це таки АПФЦшка. Основний силовий трансформатор, вихідний дросель. По виходу харчувалка зарядна не пробита. По входу короткого немає, запобіжник дзвониться. Значить, харчувалку ми не трогаємо. Чому гнулася плата? Тому що вся маса цього радіатора, якщо не рахувати опирання на БМС-ку через якийсь кусок гуми, висить на платі інвертора. Ось тому воно тут і вигиналося. Ну, але це не біда. Зриваю інвертор з точок кріплення. Тут якісь гарні галочки стоять, не знаю для чого. Радіатор красивий, він би мені на парасольку гарно пішов, але цю станцію надіються зремонтувати. Принаймні дуже просили. В нас ще є заряд на конденсаторах, оскільки низ не вибитий, про це треба пам'ятати, бо можна хапнути гарну іскру. Знизу лаку немає, мене це тішить, бо я можу прогулятися собі по транзисторах. Так, що ми маємо тутка? По гейту коротке. Силова пробита, гейт пробитий. По гейту коротке. Виглядає цілим. Другий каскад 000. Це є пробитий по гейту. Пробитий по гейту. По гейту пробитий. І по гейту пробитий. Гарно розпаюю, випаюю, дивлюся, чи будуть імпульси, якщо я то зможу включити на столі. Рахую транзистори, пояснюю власнику, чому так дорого, якщо є генерація і живі драйвера, чи якщо я їх знайду. Драйвера тут SLM-ки, то я думаю, знайду.
Гарно, поїхали кататись. Драйвера теж пробиті в хлам. На щастя, я їх маю. І бийте мене семеро. Тут не синхронний випрямляч, тут не транзистори, тут 4 діода. Вони включені як двонапівперіодний випрямляч. Має дві обмотки трансформатор по виходу з середньою точкою. Відповідно, одна помпує додатню півхвилю, друга від'ємну півхвилю. І, відповідно, вже звідси формується висока напруга на роботу. Як правильно тепер казати, треба шатківниці. Ми тепер вихідний гашміст будемо називати шатківниця. Це самий вдалий термін, який я чув за останній час. Дякую підписнику, що підказав мені. Отже, випаюю драйвера, тоді перевіряю ще раз транзистори, бо так розумію, що ще не всі погоріли, хоча по-хорошому міняти треба всі. І продовжуємо продовжувати. А, пече, транзистори у нас стоять хороші, 75N65. ЛГБТшним він став. Випаюю решта, шукаю заміну. На радіаторі паста нанесена як не для своїх. Як бачите, прилягання пасти тут було ніяке, її було мало, деякі транзистори були слабо прижаті. Тобто, якби не дивлячись на тут, що тут є терможвачка, ізолююча прокладка, пасту давали, але давали зле, мало пасти дали і прилягання транзисторів було ніяке. Надіюсь, я зможу це виправити, і воно буде краще, ніж заводу. Ну що, перевірив ніби все, що мав перевірити, але, звичайно, я можу щось упустити, тим більше в такому поспіху. Тому зразу на камеру, щоб як було яскраво, то ви то побачили. Вмикаю зразу на 200 Вт, вмикаю AC. Так виглядає, що добре, але добре, що нагадався про себе вентилятор. До нього треба буде заглянути. Працює, потужність приблизно показує правильно, значить, на цей раз повезло. В інверторі там щось собі мерехкотить цікаво, може так має бути, може ні, не знаю. Вперше бачу ту станцію. 220 стабільні, я вже навіть перестав осцилографом перевіряти, бо то і так візуально видно, як щось не так. Залишилось на максимальній потужності протестувати, перевірити, чи жива зарядка, і заглянути до вентилятора. Спочатку вентилятор. Це не послідовність дій, а назва бренду Fan First. Спочатку вентилятор. Здивували вентилятори в Бревії. Вони на підшипниках. І от той вентилятор деренчав, я його просто попальпував, десь там щось на місце стало. І він тепер буде працювати дуже довго і тихенько. Хто би міг подумати. Залишилося вишпортати десь там з глибини душі тої станції гвинт, котрий мені впав. Так, залишилось перевірити на потужності. Підключаю все, що маю.
О, вентилятор тепер без того страшного звуку, хоча звуки специфічні. 250 Вт всього-навсього, то не так, щоб багато. Беру тен і ще кіловат накидаю зверху. Легке підморгування, вентилятори вийшли на оберти, потужність тримає. Та станція має вміти 2 кВт без проблем, короткотривало, імпульсно 4. Ніби все добре, все працює. Ще залишилось залити лаком, і в мене залишилися питання до конструкції. Вентилятори продувають знизу радіатор. А як бути з охолодженням? З охолодженням трансформатора і дроселя вихідного синусорізки шатківниці? Адже вони тут фактично не продуваються, а дросель навіть на холостому ході добряче гріється. Зарядка і сонячний перетворювач мають свої маленькі вентилятори, а там нема нічого. Отак і живем. А загалом враження від цієї станції модифікація без PRO в мене сугубо позитивні. Прошки я не полюбив страшно, а от без PRO версія гарна. Зарядка теж працює справно, тільки якби трохи може мало вдуває 340 з копійками ватт. Ну, як вдуває, як зробили. Не знаю, чи той модуль більше може. І вентилятори. Вони все-таки шумні. Тобто треба розуміти, що та штука в кімнаті, в спальні стояти не може точно. Мало хто має достатньо спокійні нерви, щоб в такому шумі заснути.